Запускаєте рекламу Google Ads і вже отримали від Google такий лист, але не знаєте, що таке розширене відстеження конверсій та як воно вам допоможе, тоді дивіться це відео до кінця. В цьому відео я покажу на прикладі, який можна отримати результат, примінивши тільки одне рішення від розширеного відстеження конверсії. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я вже понад 15 років допомагаю бізнесам за допомогою Google Ads та створення сайтів та автоматизації продажів збільшувати свої прибутки. Отож, давайте переглянемо. Ось є у мене один рекламний кабінет, в якому я 28 вересня налаштував розширене відстеження конверсії. Вже пройшло 2 тижні і вибираємо дату 29 вересня по 11 жовтня і дивимося графік, результати за цей період після того, як ми вже примінили ці розширені відстеження конверсії. На сайті були примінені тільки одне рішення з розширених відстежень конверсії – це при відправці форми передається номер телефону. Також можна ще налаштувати, щоб Google Ads передавались дані про ваших клієнтів, або вже які купили, або які дійсно зацікавились. І ці дані будуть передаватися в Google таблиці. Якщо хочете дізнатися більш детально, як це робиться, ось це відео, обов'язково його перегляньте. Отже, ми додали до форми відправку номер телефону. І що ми бачимо за цей період? У нас збільшилось на 7% кількість кліків і на 12% зменшилась кількість показів. Тобто Google перестав показувати оголошення тим людям, які, скоріш за все, не рентабельні для цієї рекламної кампанії. Також у нас збільшився середній CTR аж на 21%, бо Google показує оголошення саме тим, кому ця послуга якраз потрібна. Далі, за цей період у нас збільшилась на 32% кількість лідів. Також на 23% збільшилась коефіцієнт конверсії, а ціна самої конверсії зменшилась на 27%. Загалом вартість за цей період, з порівняння з минулим таким же періодом, ми зекономили на майже 3, майже 4% вартість реклами. Тобто рекламу було інвестовано на 3,59 менше, ніж за минулий такий же період. І середня ціна за клік теж зменшилась майже на 10%. Тобто ми бачимо одразу результат, який дає нам застосування розширеного відстеження конверсії. Ми починаємо платити менше за рекламу і отримаємо якісніший трафік від Google. Бо Google вже розуміє, хто залишає заявки і намагається приводити саме таких же користувачів, які будуть теж залишати заявки. Розширене відстеження конверсії допомагає Google Ads покращувати вашу рекламу. Тож, якщо ви хочете дізнатися більш подробно про розширене відстеження конверсії, я вас запрошую на безкоштовну консультацію, де протягом 20 хвилин Я проведу аналіз вашого сайту, можна ли використовувати розширене відстеження конверсій і яке саме, а також відповім на ваші питання стосовно розширеного відстеження конверсій і розповім більш детально о перевагах розширеного відстеження конверсії саме для вашого бізнесу. Посилання під відео, залишайте заявку, поки ще є місця. До зустрічі в нових відео, бережіть себе, мирного вам неба!